Привіт! Давайте я вам покажу, як розкласти литу блакитну суперзірку, щоб вона була красивою та пишною. Дістаємо її із коробки, вона складається із двох частин. Також у комплекті є металева дуже стійка підставка. Розпочинаємо із підставки, в якій є ось такі заглушки, щоб не пошкодити вашу підлогу. Тепер фіксуємо нижню частину. І по одній гілочці, починаючи з нижнього ряду, починаємо розкладати. Гілочки, які ближче до кінчика, загинаємо донизу, а гілочки, які ближче до стовбура, піднімаємо догори. Це потрібно для того, щоб на ялинці не було просвітів. Наступний ряд починаємо розкладати у шахматному порядку. Далі фіксуємо другу частину і розкладаємо за точно таким самим принципом. Єдине, що тут є ще верхівка, яку ви можете розкласти так, як вам більше до вподоби. Гілочки ми рекомендуємо краще загнути догори, але якщо вам подобається більше донизу, можете і донизу. І ось така красива ялиночка у нас вийшла, лита блакитна суперзірка.